Храм на столичній Лук'янівці. Поруч повним ходом зводять багатоповерхівку. Вранці на прихожан і будівельників чекав справжній шок. Близько 7 години просто між церковним ґанком і парканом майбутньої висотки знайшли закривавлений труп чоловіка. Тіло знайшов охоронець будівництва, який саме повертався з нічної зміни. Сторож побачив на землі закривавлений слід, який привів до мертвого чоловіка. Труп лежав під парканом. Обличчя і руки чоловіка теж були в крові. Більше слідів насилля на тілі не знайшли. Ані вогнепального, ані ножового поранень. Що тут сталося? Місцеві лише губляться у здогадках.
Несколько дней работала допоздна. Пришла где-то часов, наверное, 9. Я вот прохожу с той стороны, вот через двор. То есть мне, если бы что-то здесь было, я бы слышала. Никаких ни криков, ничего не было. Владыка всегда обходит, он проверяет все замки, вот эти двери, все ключи, все он проверяет. Тоже он часов где-то в 9-10 обход делает, тоже тишина была.
Будівництво працює майже цілодобово. За словами робітників, близько 5-ї ранку на територію заїжджала бетономішалка. І тоді трупа ще не було. До того ж чоловік, вочевидь, сам сюди дійшов і впав уже під парканом. У церкві кажуть, якби хоча б єдиний крик про допомогу.
Света у нас экономка, у нее всегда аптечка есть. Потому что пожертвования тоже и лекарства, и все, поэтому отказа никакого нет, если кто-то обращается.
Хто цей чоловік, поліцейські з'ясували майже одразу. У кишені загиблого було посвідчення. І справжня несподіванка, адже він виявився співробітником адміністрації президента. Олександр Бухтатий працював у департаменті інформаційної політики. До того довгий час був секретарем Національної спілки журналістів. У чиновника є дружина і син. Чи міг хтось замовити вбивство 46-річного чоловіка? Чи він став випадковою жертвою грабіжників? Адже у загиблого зникли гаманець і мобільний телефон. Розкрити загадкову смерть допомогли камери відеоспостереження.
Його переслідували двоє невідомих чоловіків, які напали на нього. Встановили особи двох чоловіків 35-річних, які прибули в Україну з Арменії в грудні 2018 року. Одного з них вилучив мобільний телефон потерпілого.
Нападники зламали чиновнику ніс, і той руками намагався прикрити обличчя. Ось звідки взялася кров. Але помер Олександр Бухтатий зовсім через інше. Після пережитого у чоловіка не витримало серце. Зловмисники покинули жертву під парканом і помчали тринькати його гроші. Вони встигли зняти з банківських карток загиблого близько 8 тисяч гривень. Відповідати затриманим тепер доведеться і за розбій, і за умисне вбивство. Саме так кваліфікували жорстокий злочин.